Доброго дня, малята! В нас заняття з аплікації.
Малята, а для того, щоб зробити сонечко, нам з вами знадобиться пензлик і клей, кольоровий аркуш паперу, це блакитний колір, такі заготовки на сонечка, серветка і олівці. Тож давайте з вами розпочинати. Щоб зробити нашу роботу, нам потрібно приклеїти сонечка наші. Ми їх намастимо клеєм і будемо приклеювати до нашого блакитного паперу. Ось так. Обережно. Так, приклеїли трішки пальчиком, а потім серветочкою. Інший кружочок приклеїмо. Намастили. Так, другий приклеїли. Давайте трішки нижче. Ви можете розташовувати так, як вам подобається. Але щоб залишалося місце, щоб можна було намалювати їм лучики, промінчики. Так, ось так. У нас є три сонечка, так? Так, нам клей більше не знадобиться. Тепер нам потрібні олівці. Так, ну так як в нас сонечка жовтенькі, давайте намалюємо промінчики помаранчеві. Так, давайте тут намалюємо трикутні промінчики. У нас же з вами надзвичайні сонечка.
Ось такі в нього промінчики трикутні. Ось так. Ось таке в нас, у нас вийшло сонечко. На наступному давайте спробуємо круглі промінчики. Ось такими кружечками. Оп. Ось таке в нас сонечко вийшло. А тут давайте спробуємо хвилястими лініями. Ось такі, ніби хвильки. Десь більші, десь менші. Ось, подивіться, які сонечка в нас вийшли. А я чекаю на ваші роботи і з задоволенням їх перегляну.
А на сьогодні це все. До побачення!